Телеканалу NTA. Пані Наталя, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Наш телеканал можна називати просто НТА, тому що це українська абревіатура.
Я перепрошую, просто латиницею написано. Чесно кажучи, приношу свої вибачення в разі, якщо я образила.
Все гаразд, все гаразд.
Все гаразд, все прекрасно. Дивіться, поліція наразі робить роботи з пошуку і з виявлення того, чи тієї, того, ми не знаємо, так, поки що, людина, яка скоїла замах на вбивство, так, і, власне, вбила Ірину Фаріон. Серед версій, я нагадаю, особиста неприязнь, громадсько-політична діяльність і, а в останню чергу, чомусь російський слід. Хоча експерти першим мотивом, так, найбільш ймовірним, саме називають Росію, що немає нічого більшого, ніж бажання країни-агресорки таким чином через сакральну жертву, в якій вони вбачали пані Ірину Фаріон, розколоти українське суспільство. Наскільки ви поділяєте таку думку експертну, чи навпаки думаєте, що, можливо, щось знаєте, можливо, про щось догадуєтесь, що все ж таки це от ті версії, які правоохоронці наші розглядають в першу чергу? Нагадаю, це особиста неприязнь і громадсько-політична діяльність пані Ірини.
Якщо слухати прес-конференцію пана Клименка, вчора вночі він її давав, то він якраз ось цю неприязнь, як ви кажете, назвав аж в кінці, але чомусь всі так трактують, ставлячи це на перший ряд. Але я думаю, що рано чи пізно і так все буде зрозуміло, а зрештою історія також все розставить на свої місця і зводити вбивство, цинічне вбивство в центрі Львова в білий день у 2024 році, на 10-му році нашої війни з Російською Федерацією, називати, що це може бути неприязнь, коли стріляють у скроню людині, яка щодня говорила про важливість того, щоб боротися з Російською Федерацією, не пробачати їй нічого, а цинічно мститися за кожну ту жертву, яку вони нам принесли в наш дім, на нашу землю, яка говорила про важливість української мови і абсолютне відокремлення від усього рашистського, від усього московського, що несе лише смерть на нашу землю. Вірити в те, що хтось просто мав якусь особисту неприязнь до неї і таке вчинив, ну це просто смішно. І я думаю, що українці, які думають, які аналізують, які слухали бодай один ефір, програму чи передачу, які готувала Ірина Фаріон, розуміють, що це точно не так. Нам, чи не здається вам, от, наприклад, що нам так тонко натякають або навіть грубо дають зрозуміти, що так буде з кожним, хто не погодиться на якісь певні їхні умови. Вони прийдуть і будуть стріляти у нас теж в той чи інший спосіб.
А я скажу, що ті, хто погодяться, ті, кому какая разниця, неважливо все, давайте будемо міритися, їх теж будуть стріляти, але так, знаєте, через одного, щоб просто знали і потім більше нічого собі навіть такого близько не надумали. Така реальність нас може чекати, якщо ми будемо закривати очі на те, що відбувається, і не називати речі своїми іменами.
Я почула вас. Дивіться, насправді, коли відбуваються такі вбивства, так, на жаль, за 30-річну історію країни це не вперше, так, коли вбивають особистість, яку знала вся країна, яка була, скажімо так, ну, комусь не всім подобалася, да? От, це завжди комусь на руку, так, хтось за цим стоїть. Як ви вважаєте, наш ворог, він за кордоном, чи наш ворог може бути тут всередині? Я до чого веду, тому що до вас у мене було буквально годину тому включення з пані Ларисою Ніцой, письменницею, яку ви, звичайно, знаєте, так. Вона написала дуже такий обурливий, такий кричущий текст, свій пост останній, в якому вона в першу чергу звинуватила українську владу чомусь. Чи що би ви могли сказати з цього приводу?
Я в першу чергу звинувачую нашого ворога, Російську Федерацію, які прийшли на нашу землю вкотре, які приходили сюди 100 років тому, які приходили сюди 30 років тому і які прийшли тепер, тому що ми не вчимо своєї історії і ми повторюємо ті самі помилки. Чому Ірина Фаріон, Ірина Дмитрівна Фаріон була настільки принциповою і, як ви кажете, не всі однозначно до неї ставилися? Хоча з тих дописів, які я зараз читаю в соцмережах, я просто думаю, що вона би була теж подивована, наскільки багато людей, які раніше мовчали або десь тихенько лише, як вона розповідала, могли в магазинах, на вулицях до неї підходити і казати, що ми вас підтримуємо. Зараз також пишуть про цю підтримку гучно. Я втратила свою думку, але продовжу. Я розумію, що вона вела свою боротьбу саме тому, згадала, що вона була абсолютно переконана в тому, про що вона говорить. Тобто, розумієте, це були базові знання,
Звичайно, так, знаєте, так палко і так експресивно можна говорити тільки тоді, коли ти віриш в те, що ти говориш.
в яких вона була впевнена на 120%. Тобто от в цьому її була її сила, яку нам треба зрозуміти.
Сила.
Тому що якщо ми будемо робити так само, якщо ми будемо дуже чітко знати історію нашу, без компромісів, будемо знати біографії наших великих українців, які робили все для того, щоб Україна була незалежною на тому чи іншому етапі, і їм щось точно вдавалося. Так, вони не змогли все зробити, змогли вже лише у 1991 році від'єднатися, принаймні ось так формально, у вигляді незалежності від Російської Федерації. І ось ця база, ці знання, вони давали їй цю силу. І тому це іноді здавалося, що це от вона якась радикальна, але вона не була радикальна.
Ви знаєте, да, пані Наталя, знаєте, що хотіла вас запитати? От дивіться, дуже часто так буває, коли людина стає, ну, В деякій мірі навіть заручником ситуації, в якій вона опинилася. Що я маю на увазі? Пані Ірина Фаріон, без заперечення, непересічна, надзвичайно талановита особистість, яка прожила дуже цікаве насичене життя. Так, трагічно, яке обірвалося в 60 років, але тим не менше, так? І по певний період часу, коли вона от стала дуже відомою, не тільки в Україні, а далеко за її межами, я впевнена в цьому, так? І в той момент, ну, суто тут, напевно, що потрібна, можливо, навіть допомога психолога, який би розтлумачив питання того, що коли людина продукує такі нові, як би мовити, дуже яскраві сенси і ділиться ними публічно, вона ловить те, що називається кураж, їй хочеться бути ще більше, більше, більше. І чи не здається вам, що в певний момент пані Ірина Фаріон настільки загралася, ну, конотація позитивна, в цю історію, що от надзвичайно радикальні, можливо, не своєчасні заяви на адресу тих людей, на адресу яких просто не можна було зараз, от просто беручи цей відрізок в історії, нічого такого, знаєте, радикально говорити.
Ні, я так абсолютно не вважаю. Я вважаю, що її заяви були інколи, можливо, навіть запізнілі, і вона не сказала ще все, чого хотіла сказати нам.
Я в першу чергу маю на увазі наших військових, звичайно. Я просто, це моє запитання.
Жодної радикалізації з її боку ніколи не було.
Чи не вважаєте ви, що трошечки можна було б бути їй поміркованішою?
І вона не говорила нічого нового ніколи, абсолютно нового. Вона дуже часто говорила те, що говорили класики українського націоналізму, класики нашої історії, наші письменники видатні, Тарас Григорович Шевченко, Іван Франко, Леся Українка. Вона часто цитувала їхні цитати і просто доносила їх до суспільства як істину, тому що вони стали за роки істиною.
Ми не можемо жити 18-м, 19 сторіччям при всій повазі, пані Наталя.
Але хтось це видавав за щось радикальне, як ви зараз це говорите, що вона робила це так, вона робила це в тій формі, в якій вона хотіла це робити, в якій їй дозволяла її емоційність, її характер, її абсолютна проявленість, її бажання доносити це до людей.
Ніколи історія не може бути виправданням сьогодення.
Вона хотіла сказати ще більше, але не змогла, тому що її вбили пострілом в голову в центрі Львова, в білий день.
Це жахливо.
І я думаю, що вам не треба зосереджувати свою увагу на тому і ось розповсюджувати в своєму етері ось ці постійні якісь історії про комуністичну партію, тому що я чула те, що ви давали перед тим, коли почали зі мною спілкуватися, про те, що вона була радикалізована, що вона була в компартії.
При всій повазі, слухайте, це моя робота ставити запитання. При всій повазі. Я взагалі, я просто припускаю, що...
Ви не на тому акцентуєте, друзі. Якщо ви будете акцентувати на таких речах, ми так далеко не заїдемо. Вони прийдуть сюди з танками. А якщо ви не по той бік, де Фаріон, то ви будете по інший бік тих, хто буде зустрічати цих людей з квітами. І вас вони теж будуть стріляти в такому разі, рано чи пізно, тому що їм не треба жодні натяки на українську націю на цих теренах. Їм потрібна наша земля, але не ви і не ми, не наші люди. Зрозумійте це на кінець. Це те, про що говорила Ірина Фаріон, це те, про що ми будемо продовжувати говорити. Якщо хтось цього не розуміє, то це ваші особисті проблеми.
Так, пані Наталя, тому ми долучаємо до ефіру, надаємо слово і можливість висловити все те, що вам хочеться саме в прямому етері, без купюр.
Дякую за це слово.
Без купюр.
Дякую вам.
21 рік, 21 сторіччя, є багато країн, де багато мови, люди співіснують, живуть і далі. Але ми не про це, пані Наталя.
Ну, ясно, я все зрозуміла. Ви з нами та є багато мов, а як це корелюється з тим, що в Україні має бути українська мова? Є багато мов.
Має бути.
Кожної країни є своя мова, кожна країна свою мову захищає.
Я теж так думаю, тому я спілкуюся і завжди і розмовляю українською мовою. І 20 років, більше навіть 20 років, тільки виключно українська мова, яку я надзвичайно поважаю і люблю.
Супер, це важливо.
Дуже дякуємо вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.